Раді вітати вас в нашому інтернет-магазині. На черзі новий відеоогляд на планшет ASUS Aero Tab десять L T E. Планшет має десять і один дюйм екран з чудовою насиченою ай пі ес-матрицею, а також чотири оперативної, тридцять два внутрішньої пам'яті, підтримка сім-карт з чотири джі інтернетом. Планшет представлений в чотирьох кольорах: це пурпурний темно-фіолетовий, є в білому кольорі, це задня кришка у нас іде, блакитний колір планшету і зелений колір. Передня частина у всіх чотирьох моделях вона чорного кольору буде. Щодо комплектації планшету, в оригінальному пакуванні ви відповідно отримаєте сам планшет, також купу подарунків від нашого інтернет-магазину. Це насамперед наушники, стілус, а також стандартно йде О Т Г кабель для підключення ю ес бі приладів, стандартний блочок і кабель для зарядки Type-C і додаткова пленка. Одна, до речі, вже наклеєна буде у вас на екрані, тому поклеювати її одразу не потрібно. Оригінальний чехол-трансформер, який дуже зручний у повсякденному використанні, і скрепку для, відповідно, сім-карт лотка. Оригінальний чехол має два кольори, це чорний колір. Він має всі вирізи для камер, зарядки, під'єднання навушників і також в золотому кольорі. Зручний він у вигляді як підставки використовувати і, відповідно, для транспортування. За бажанням чехол оригінальний можна замінити на чехол з клавіатурою, відповідно, яка має кирилицю і латиницю на своїй клавіатурі. Ви можете зручно набирати будь-які тексти, займатися будь-якими вордовськими файлами чи Excel файлами, відповідно використовуючи чехол з клавіатурою. Також, як ми демонстрували вам в наших попередніх відеооглядах, до кожного планшету нашого ви також маєте можливість під'єднати бездротову або дротову мишку, відповідно через О Т Г кабель, який йде в комплекті, Bluetooth клавіатуру і використовувати вже повноцінно даний планшет як міні-ноутбук, можна так сказати. Тому, відповідно, ви обираєте комплект, замовляєте, а ми, відповідно, його кладемо вам за вашою потребою. Комплект оглянули, тепер щодо внутрішніх характеристик планшету. чотири гігабайти оперативної і тридцять два гігабайти він має внутрішньої пам'яті з можливістю розширити за допомогою ес ді карти до п'ятсот дванадцяти гігабайтів. Процесор MediaTek ем те шістдесят сім п'ятдесят має вісім ядер на основному процесорі.
Е, Роздільна здатність екрану тисяча двісті вісімдесят на вісімсот, це десять і один дюйм, чудова насичена і яскрава ай пі ес-матриця, це ви можете впевнитися в нашому відеоогляді. Е, Батарея чотири тисячі п'ятсот міліампер годин, приблизно як ми тестували, це достатньо для роботи, е, насамперед з документами, фільми дивитись і так далі. Android-версія тут дев'ята. І камери тринадцять і вісім мегапікселів, е, відповідно. Е, тому можете знімати, як робити фотографії, так і відповідно спілкуватись в соціальних мережах. Щодо встановлення сім-карт, то лоток має відповідно специфічні умови використання, то ви можете одночасно або використовувати дві сім-карти, або одну ес ді-карту і відповідно одну сім-карту. Е, планшет підтримує як дзвінки в мережі будь-якого мобільного оператора України, так і користування мобільним чотири джі інтернетом. Наш планшет ASUS Aero Tab десять ел ті і має встроєний навігатор, тому ви можете встановлювати будь-які навігаційні програми і користуватись ними в режимі офлайн, коли ви не поруч з інтернетом. На великому екрані планшету ASUS Aero Tab десять ел ті і ви маєте можливість читати улюблені ваші книжки або встановлювати підручники вашим дітям і, відповідно, використовувати їх для навчання. В нашому інтернет-магазині ви можете це зробити безкоштовно при замовленні. Якщо потрібно подивитись улюблені ваші відеоролики або нарізки з якогось шоу, фільмів, ви можете відповідно використовувати дану модель для перегляду різноманітного, яскравого і розважального відеоконтенту. Тому можете використовувати YouTube на планшеті ASUS Aero Tab десять ел ті і. Він має чудовий екран великий і насичені кольори з чудовим звуком. Також не забувайте про використання різноманітних соціальних мереж. На цьому планшеті ми тестували, все чудово працює, будь то TikTok, Facebook, Instagram або ваші улюблені соціальні мережі, якими користуєтесь ви. Тому завантажуйте їх, або можете при замовленні попросити завантажити, ми вам їх встановимо обов'язково. Щодо ігрових можливостей даної моделі ASUS Aero Tab десять ел ті і, першу гру, яку ми хотіли протестувати, це найбільш популярна гра, яку у нас замовляють для тестування на планшетах наших і для ігор, коли замовлення планшетів відбувається для дітей, для навчання, це Roblox. Як бачимо, все чудово, плавно йде, немає жодних підвисань. Тому діти будуть з задоволенням грати в дану гру на цьому моделі планшету. Всі ігри, всі програми, які ви бачите під час нашого відеогляду, ви можете передзамовити, вам вони будуть встановлені для того, щоб ви мали можливість перевірити планшет, наприклад, на Новій пошті. У нас всі оплати відправляються по наложеному платежу.
Для тих, хто полюбляє великі швидкості, перегони, будь ласка, тестуємо гру у вигляді гоночного симулятора, де ви маєте можливість відповідно використовувати, прокачувати різноманітні машини і відповідно здобувати найгучніші і карколомні перемоги. Тому, будь ласка, наступна гра, все теж чудово, обертання, відповідно, рульове керування, ви можете підлаштовувати під себе і ганяти та здобувати перемоги. Переходимо до тяжкого арсеналу, це гра World of Tanks. Цю гру ми завжди тестуємо на різноманітних планшетах, які продаються в нашому інтернет-магазині, і ця модель не виключення. Тому тут також ви можете здобувати перемоги, прокачувати різноманітні танки, враховуючи ваших суперників, здобувати перемоги, прицілюватись, наводити ціль. Тобто, будь ласка, можна на цій моделі також грати і в гру World of Tanks. Ще одна гра, але не остання популя-, популярності, це пі ю бі джі Mobile. Цю гру теж, як бачимо, можна грати на даній моделі планшету. Планшет чудово з нею справляється. Тут ви, відповідно, вже можете або особисто грати, або в команді здобувати вже перемоги над вашими суперниками, відповідно, в очній боротьбі. Шутер від першої особи, будь ласка, теж здобуваєте різні навички, зброю різноманітну і так далі. Тому теж, як бачимо, ця модель дуже гарно справляється з даною грою.
Який би висновок ми зробили сьогоднішнім відеооглядом на планшет ASUS Aero Tab десять L T E? Якщо ви шукаєте надійного помічника для вас особисто або для вашої родини, зверніть увагу на цю модель. Вона має чудові, е, характеристики, це чотири оперативної пам'яті і тридцять два внутрішньої пам'яті з можливістю її розширення ес ді-картою, підтримка чотири джі інтернету, дві сім-карти для можливості дзвінків і десять і один дюйм екран. Дякуємо за перегляд, будь ласка, вибирайте моделі в нашому інтернет-магазині.